Oh my God, thank you very much. Where are you from?
Ukraine.
Ukraine, all right, thank you very much. Where are you from? America, all right.
Долари. Долари дав.
Долари, долари дав.
Five pounds!
Five pounds from where?
All the way from my sugar daddy over here.
Your sugar daddy? Hello. Where's he from? Where's he from?
Ukraine.
People, give it up for Ukraine!
Yeah!
Guys, over there, we still smell good. You can come a little bit closer.
Бабушка щось пише. А, фотоповідомлення. Давайте подивимося, яке фотоповідомлення мені відправила бабушка. Мирної вам вечірньої години, пише, ну, бабушка відправила картинку. Хай вечір буде затишним для вас. Нехай у душі панує спокій, миру всім і добра. Це мені бабушка. У нас просто переписка з бабушкою, це картинки. Але і ми, я не знаю, як так співпало, але ми... Ой. <laughs> Um.
Сіновали вже були? Які сіновали? Ти про що?
Ще поки ні, але я Вані, як ми їхали, сказала, щоб він мене завів.
В сін... <coughs> Давай потом.
Ти сам мені казав, що ти мене заведеш.
Куди заведеш?
Забув про гея сказати. Ви, якщо що, не бійтесь, я гей, я до вас чіплятися не буду точно. Добре? Сказав, і що тепер, блядь? А ви, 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 ви це хоча б почули? З ногами? Добре, з ногами так з ногами. Так це така фото... Я так бачу, я митець. Ну що ви, йомаю. Зато горизонт ровний, горизонт. А, світ, точно, точно, світ. Світ, точно. Отак класно, отак зараз дуже хорошо виходить фотографія. А у вас якийсь бракований айфон, мені здається.
А не було такого, що ви якусь там е, жінку везли і це якийсь був сексуальний подтекст? Я бачив просто якісь нарізки в таксі.
А жінки до вас?
Що, пиво п'ємо?
Які пиво? Вам що, є вісімнадцять? А якщо я замовлю для дітей своє пиво?
Що ти ж зробиш?
Для дітей замовлю пиво. Покажу свій.
Ай, бля, я вдарив.
Дякую.
Ми, ми повнолітні, вона, вона гоне просто.
Ні, я не гоню.
Ні, ні, вона правду каже, да.
Вибачте, а ми, ми виглядаємо як сім'я, наче ми два батька, це наша донька. Ні.
А що не мої діти?
А де тут ще щось?
Це більш
Закуски, традиційні.
Блядь, ёбаний бецик, нахуй.
Вибач, будь ласка. Воно ж не впало на підлогу.
Воно впало мені на йобані шорти.
А на підлогу не впало?
І на підлогу.
Я в бабусі в селі колись бачила, коротше, був цілий альбом з фотками. В тому альбомі було багато фоток з похорону. І я така думаю, блін, типу, прикольно. <laughs> Прикольно. Я теж хочу зробити похорон. І, і я ловила хрущів з сестрами і з братом двоюрідним. І ми робили, і ми їх вбивали, і ми робили їм маленькі могилки, і ми робили ціле кладовище з хрущів.
Ні, давай тако.
На мене.
Давай.
Чекай, чекай. Кирило, ти з нами показуєш?
А, давай.
Єбать, ви що? Пізду.
Без моєї згоди та відома.
А це до чого ви готуєтесь?
А?
Що ти не пішов?
Да, вот, це моя реакція, да. Воно противне.
А що тебе прям настільки ти відчуваєш?
Ні, воно нормальне, просто ну.
Ні, ти можеш не поспішати, ну, так не...
Ужас який.
А ми...
Це просто...
Ну його нахуй, краще б в доту грав.
Я чогось думаю, що карась. Оп. Блять! Ёб твою мать. <coughs> Цирк на дроті.
Пиздец, так не хочеться йти на роботу, блядь, вставать рано, йти на роботу. Бачить оті всі кислі їбальники, які теж не хотять йти на, йти на роботу. Это пиздец, так хочеться в університет, боже, я так хочу назад в університет, я б даже на пари ходив. Бля, а ще лучше, я заїбався бачить ці всі кислі їбальники, працювати на дядю. От би що-то своє відкрити, відкриваєш щось своє, тут налогова, фопи, хуйопи, починаєш в цьому всьому розбиратися, ти тепер всім керуєш, тобі, блядь, як же класно було на тій роботі, піздець, ти ні за що не відповідав, у тебе було свої обязанности, приходив, за це получав зарплату, а тут треба все тепер делать, все контролировать, это піздець.
Давай, щоб в камеру не відлетів, тут об'єктив мільйон стоїть.
Я не... Боже, яке воно неудобне.
Давай.
Треба
Це ж спеціально зробили.
Ебать, ты идиот просто.
Я бачила тупо
Реально,
ти ідіот кида, та попади. В лампу попади, потушим світло. Та ти дурак!
Там якщо що, там нижче, там нижче надо целиться.
Ти в лампу Я сказав, попади в лампу. А тепер в банку, тепер, тепер в банку.
Реально, в КС так само, ебать.
Ти що, клоун? двісті гривень за оце?
А я що я зроблю?
Це скам. Назад стало. Я, ладно, я скажу.
А можна він щас приходить, ви кажете, ви тільки що кинули свій п'ятий, і все, типа, не це. Да-да-да, от скажіть, йому штраф дві тисячі.
Скажіть, скажіть.
Можете йому ще сказати, пошел нахуй, він схавається.
Да, о, можете, можете, скажіть, скажіть, скажіть.
Будь ласка, чесночника скажіть.
Будь ласка, будь ласка, може.
Будь ласка, для завозу.
Не, брат, ну за таке і нахуй можна піти, ну.
Извиняйся, блядь.
Це вже п'ятий був.
Е... А! Сука, я подумав, що я не туди зайшов, блядь! А! Ай-яй-яй-яй-яй, ніхуя ти стрім, блядь, блядь, контент. Я, я, о, охуєть, а це твій росте, нахуй.
Я тобі просто нагадаю, ми з тобою коли в студії приходимо, ти такий, блін, Ромчик, ну пішли зі мною покуриш. Типу, пішли постоїш, пішли поговоримо. Ти ж завжди зі мною так.
Бля, реально таке пиздло, таке пиздло. Я не курю, я не курю, потом. А, м- ну, а, а, а дай тяжку зараз, у мене стрес просто. Да, да, дай тяжку, дай тяжку. Бля, ну я вже два місяці не курю. <clears throat> Да, да.
Е, це все наклеп, неправда.
Mm.
Ні,
Не слухай його.
Бля, ALEKSOV, я кинув курить, а ти коли будеш? Давай вже кидай курить, давай п'ятдесят сабок, якщо кидаєш за місяць.
Я сексу, сексу хочу, я хочу більше шепочу, моє біле вушко шепочу я.
Mm. Mm. Блін, важливу інформацію, звісно, я пропустив. Добре, що ви мені сказали це подивитись. А то, ну, йду Мартік напишу, що вона робить сьогодні вечором. Запитаюсь, Мартік. Блін, ну типу, на каву запросити чи на чай?
Це ділда якась, а не ірпунц. Ні, ну якщо змастити, я думаю, на нього можна навіть сісти.
Я просто е, дуже довго хотів сказати. Тут дуже багато гарних панянок, е, які скручують мені голову, коли я на них дивлюсь. І м, мені дуже не по собі от це казати.
Кажи, кажи, на коліна.
але, Але пан Smoky_Lion, виходь за мене.
Погоджуйся, погоджуйся.
Але зараз в нього є жінка, нагадую.
Я твій. Я буду твоєю Гюррем Султан. Бери мене.
Калідарсу ж не хоче йому дружину замінити, він хоче замінити йому чоловіка. Все нормально, він ж не замість дружини буде.
Все, продумано.
Все окей.
так. Сказав так.
Ну, коледж уколів тільки глотання зонда. Я теж не граю супер все. Блять, я один раз ковтав зонд. Це, блядь, так неприємно. Але потім я став українізованим і почав глотати парасольку. Стало значно краще.
Саморазъебно, хорошо.
Обличчя Філіпа, коли він думає щас.
Все, ALEKSOV, не подсказуй нічого.
Ну, хай буде в пошуках Немо. Я не пам'ятаю, чи там були експерименти якісь, блядь, чи щось таке, але це єдине, що так в голову лізе.
Марія, твій варіант.
Аш два О просто додай води.
Та ну нахуй!
І це правильний варіант!
А, це може.
І це правильний варіант!
Та ну, блядь!
У пошуках Немо.
Ти казав, сука!
Бля, ні, сука!
А, все, все, все. Я вже готовий хуяритись.
Ну хай слуха, поки не скаже.
Я не знаю, я просто не настільки розбираюся в цьому, щоб з перших нот впізнати. Е, це ж Шугар, правильно? Шугар, е, тьотя хоче дядю. Я не наплутав виконавця?
Це твій остаточний варіант.
Да.
А я скажу свій, хай буде, е, хай буде Парфенюк, е, тьотя хоче дядю.
Що?
І Марія, це правильний варіант.
Що?
Марія відповіла правильно.
Блядь, я їх плутаю постійно!
Yes! Yes!
Сука!
Ні, я, я
А,
На, на,
пошутив.
фу.
на!
Який Парфенюк нахуй?
Блядь! А я їх плутаю теж. Сука, ну наче ти мені сказав, що це правильно, щоб я позорилась, я просто волосилась.
Вибач, Марія. Питання звучить у нас так. Хто більше може випити вина за вечір?
Я знаю відповідь, легкотня.
Так, хто?
Конечно, Іриночка.
Ірина Шіс Фоксі. Правильна відповідь — це Марія Нетремба.
Ну це охуєть ви, блядь! Ще й фотку уєбанську цю взяли, блядь, з ботоксом.
Тому... І категорія більше-менше за сто балів. Що це за хуйня?
Не, я думаю, по-любому пеніс Філіпа.
Треш-дизайнер, сука!
Пеніс Філіпа по-любому. Саня, извини.
Це твій остаточний варіант, да? М, е,
Yes. Хай буде Q, блядь. Хуй з ним.
Філіп, твій варіант.
Р.
Та піздець.
Це правильна відповідь. Р.
Говно, блін, а не питання якесь.
двісті, двісті балів, Філіп.
Це, Філі... Це питання Філіпу, а не мені.
Отвіти.
Е, давай одразу питання Філіпу чотириста.
Питання Філіпу чотириста. Що це за бутилка?
Да він знає, це легко.
Ну, бачиш тут.
Мальб... Мальборо Сан.
Та блядь.
Якщо що, я хожу в них тепер тільки по вихідним, і я пожалівся, пожалів десять разів, що я їх купив. Але це подарок собі на день народження. Я не святкував день народження.
Але, але дивись, Мартік на І Р Л взуваєш праздничні, да?
Ні, ну слухай. То ж на, на, на побачення, то, то обично люди
Ну да.
На яке побачення з ким, з нею?
вдягаються са- саме краще, що є.
Друзі, ну теж хуйню не кажіть.
Тобі помогти?
Е, як ти можеш мені допомогти?
Я можу тобі знайти дівчину.
Е, давай, можеш сьогодні посидіти на стрімі, пошукати.
Ну, блядь, ну не прям так зразу. Чекай, мені треба час подумати.
Так, дівчата, Є, є гарні дівчата в чаті.
Є.
двадцять п'ять плюс.
Дв- Що? Які двадцять п'ять плюс ти не потягнеш?
Тисяч, мінімум п'ять тисяч доларів заробляють, готові забезпечити. Е, я готовий мить посуду, прибирати і дарити тепло і любов.
Тепло і любов ти готовий дарити за п'ять тисяч доларів, ти не тільки таке маєш дарити їй, слухай ти. Ти теж...
Ладно, е, пісічкою лизать теж готовий.
<laughs> Сука. <laughs> Добре, окей. Ні, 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 мені подобається, як ти сидиш і вийобуєшся, а потім на ділі ти, ти це пік мій, сидиш, слова не можеш сказати. До мене підходить офіціантка і питає, каже, а можна мені з ним познайомитися? Я кажу, можна, навіть треба.
Та я заснявся, до мене жінки ніколи не підходили знайомитись. Максимум, що мені казали, ти уйобище, і уходили просто. Звісно, я застіснявся. Ні, я нічого не маю проти, але я готовий тільки для, ну, тієї самої. От якщо ті, ту саму нахожу, я готовий ще, ну, піздалізом будь хоч двадцять чотири на сім. Вообще базару немає. Питань ноль.
Сань, ти не хочеш в Discord зайти?
По десять, п'ять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
Тобі подобається рахувати, коли ти п'яний, да?
Вау, яка романтична пісня. Для тебе, дріточка. Йо-моє. Саш, скучаю. Сон.
Сон?
А, похуй. Когось підняв. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Нах ти смієшся? І сухе вино я п'ю.
Послухати цей спів. Все. Тупо все.
А це один-один, сонечко. Е, коротше. Всім, хто донатить, всім, хто...
Тебе вся, тебе вся кімната в воді і в цьому і в вині, ти знаєш це?
Та мені похуй.
Поняла.
Мені поїбать вообще, абсолютно. Я людина поважна, мені похуй. Хоч вона буде вся в спермі, хоч в моче, мені вообще похуй.
Все, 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 Сань, давай не буду.
От реально.
Роля маю права? Звісно, маю. Ну, ти мене, надзвичайно, ти, звісно, мене розстроїш. Ну, видно, що маю права, ні?
Всі, хто їздять на мопедах,
Бля, воно може на хату будинку впасти, на дерево чи воно може?
Це що, це він впав вже? Руля.
Пиздец, блядь. Що?
Руля!
Я їбав, що це таке може бути, бля, я не знав. Ні одного волоска нема на грудях, Віталь.
Е, та нормально, я думаю, вже брий, блядь.
Дивись, якщо я так зроблю, якщо я так, якщо я так зроблю, типу, це понятно, типу, чи це хлопець чи дівчина вообще.
Вже волоси забагато.
Знаєш, як отак, а диви, диви прикол, диви прикол. Оце.
Блядь.
Тарчик, тримайся! Тримайся, тримайся, все, запригуй на цю, запригуй на цю херню. І спокійно, тут про... Та, блядь, ну ти ж бачиш, ну просто біжи, Віталь, просто біжи преспокійно. Віталь, та просто обіжи, ну!
Бля, я за тобою не
Блядь! Віталь, просто десять секунд, сука, не... блядь, та мене тип тримаєш. Є, я вкрав кінці! Є! Просто в останню секунду, брат!
Видалю нахуй! Нарешті можна видалити цю хуйню!
Ось запрошення.
Скиньте кліп Іваняку, що хай приїжджає в Київ, і ми його жорстко, грязно віддеребанимо.
О?
Віталік буде лизати жопу йому.
Да.
Та й таке.
Віталік, Віталік,
Лишнє сказав.
Блять. Жопу я ще, до речі, не лизав ні разу. Це буде вперше.
Ivonyak вообще добрячок, блядь.
Ще добрячок.
Ладно, ALEKSOV, я не буду та що казати, приїде тата і трахну тебе. Я не проти, на тому ліжечку. Будемо займатися коханням, любов'ю.
За що на нього піздець?
Да. Блядь, все. Все, короче, в Київ, пацики, бувайте.
Дайте хтось мигдалеву воду, або ще щось, в мене глузд
У мене скотч є і...
Блядь! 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 Тікай, тікай, тікай!
Дивіться, він обосрався, дивіться.
В сенсі, де? Я? Ні. Ні, це, це так надо. Це, це так надо. Це так надо. Це так надо, пацани. Не, ну, будь ласка, так надо, будь ласка.
Не знаю, як ви, але я люблю томатний сік. Ну, знаєш, збочинці повинні існувати. Це нормально.
Так ти ж теж любиш.
Аккуратно, тут бомби. На цій темки круглі це бомби. Тут є банани, якщо хтось голодний.
Я вже, я тільки що наївся.
Ні, треба було ставку на кульку зробити. Що? Сенсі зламав холодильник.
Я зламав холодильник.
Краще.
Оця от кришка, яка зверху, я- оця кришка, яка зверху на холодильнику, вона відпала, тільки що я її зламав.
Ці літні вечори, там поруч я і ти, і щось мені співа, люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить, дивлюсь тобі я вслід, не можу наздогнать. Ці літні вечори, ці літні вечори, там поруч я і ти, і щось мені співа, люблю я ці дива, прекрасна, мов блакить, дивлюся в цілу світ.
Наталі, тобі подобається Саня? Якщо так, то махни два рази головою. Один. Два.